Привіт! Сьогодні ми з тобою пошукаємо щуку в таку холодну міжсезонну погоду на двох ставках. Приїхав я на локацію номер один, це місцевий такий став. Я не сподіваюся сьогодні зловити великого такого трофея там і так далі. Якщо ми сьогодні навіть в цій рибалці побачимо вже декілька покльовок, це вже буде вважатися, що риба тут є. Тому що на цьому ставку часто там хазяїн ставив сітки, то тут щучка як така там півкіло, кіло візьме, то це буде рекорд. Знаєш, що також на цьому ставі є окунь, і по цій причині я сьогодні взяв з собою ритмікса, тому що глибин взагалі немає. Біля берегів там метр двадцять і треба ловити там два, два з половиною грама, ну три це вже буде дуже багато. І ось буквально я це стояв, кидав, в такий сильний вітер, навіть якусь щучку я і виманив. Я поставив таку танту під машинне масло, два грама ушастика, і ну, щучка, яка там була сто-сто п'ятдесят грамів, але вона все-таки виплила. Це була одна із моїх перших покльовок. Також у нас ще є другий ставок, це ставок, де живу я. І там щука буває інколи і непогано попадає. Тому наша зараз ціль походити по цьому ставу, подивитися, що тут буде. Бо я знаю, наші місцеві діди сюди частенько їздять. А потім вже поїду на локацію номер два, тому що там буде трошки відчарити і є шанс, що сьогодні у нас може вийти на чисте трофейна щука, тому що сьогодні достатньо вітряна погода, хвиля, і саме там буде вітряна сторона. Не будемо затягувати, часу не так багато, починаємо нашу риболовлю. Бачу, люди тут ходять. Частенько, я знаю, тут місцеві діди ходять. Тут така глибока сторона, тут далеко кидати навіть не треба, нема смислу там на широке те кидати. Тут прикол в тому, щоб її шукати вздовж берега, цю рибу. Подивимось, що тут буде якийсь кльов. Тому що на чисто як я буду зараз кидати, то дуга буде. Незважаючи на те, що в мене шнур тонкий нуль чотири, все одно буде дуга, бо приманка дуже легка і ну, неприємно ловить буде, некомфортно. Покльовки взагалі не буде чутно. Щоб ви розуміли, сьогодні погода у нас приблизно нуль, нуль, нуль плюс один, десь так. Руки, коротше, сині.
Була перша покльовка, видно, був окунь, зійшов під ногами. Я так протягнув його там метр і зійшов. Видно, окунь був невеликий. Бо було без тичка, без нічого. Ну, такий боковий вітер. Видно, окунь. Тут окунь буває часто зимою під цим очеретом клює, тому що тут глибина сама найбільша. Там далі йдуть міляки, а тут така колиска йде, і тут частенько буває попадає окунь. Покльовка знову була, друзі. Знову була покльовка, напевно, був знову клював окунь, а може такий щупак зловився, такий невеликий і скубає. Тому що я так дивлюсь, вершинка такий хлоп в сторону. Уже дві покльовки заробив на цьому ставку, поки кидаю ще на таку танту ось. Десь приблизно вона один і вісім дюйма, це така більш мікроджиг тематика, це не наноджиг. Ну, дві покльовки побачив, перша ще була, як я тільки прийшов, і на цьому місці дві. Схоже на окуня. Невеликого окуня, він так от смикає, скубе, і я там декілька разів провів, уже там ніяких покльовок я не побачив. Берег достатньо таки ще довгий, треба шукати очерет буде. На чистому ми потім повернемося, як будемо йти вже назад до мотоцикла. Я візьму, напевно, тройку і прокидаю просто чисто на якусь там ларву, може на рачка якогось мікроджигового. Тобто, щоб подивитися, що на чистому щука не вийшла. Тому що тут буває на чистому можна таку, ну, до кіла зловити, для цього става кілограмова щука — це нормальна тема. Я тако приїхав. Три покльовки вже було.
Ну,
Та, видно, окуні, така щучка грам двісті гналася.
Ну, Зоня, слухай, ти і в калюжі зловиш. Ти професіонал, а я що, я любитель.
Що тут хоч ловиться? Тут хоч риба якась є?
Є. Є такі щучки попадають вісімсот, п'ятсот, кіло більше.
Яку ви... Ага. Понятно.
Я окуня був зловив, такого на грам триста попав.
На вертушку?
Да.
Що ви, друзі, ловиться тут риба на цьому ставі. А, хочу поставити свою фірму розову і подивитися, що буде. Може розшевелить. Вона така з таким цікавим хвостиком. Бо мене нано-твістерки, по-моєму, закінчились уже. Може, якийсь там один дохляк валяється і все. Тобто може таке бути, що вона хоче ще зараз таку мікро-мікро приманочку. Тому що ось я стою, кидаю, то тюлька розлітується, то окунь хороший, непоганий підходить. А може щупак невеликий. Ну, одне із двох може бути.
Бо мені, бачите, це місцевий розповідав, що тут і окунь клює хороший. Попадає, точніше, так скажемо. Щучки вісімсот кіло, ну для цього ставка це взагалі трофей. І каже, більше кіла попадає, тобто ну, нормальна щука. Навіть якщо кілошку зловити тут сьогодні, це взагалі ну, нормальна рибалка буде. Тобто зараз ми там покидаємо, походимо в очереті, там очерет є. Подивимось, що буде. Друзі, була вже перша покльовка. Що тут так ганяє, я не знаю. Тут перевертає просто цей куток. Тюлька вилітує. Поставив жовтого такого твістера мікро. Мікроджигова більше. На, на, не тяне. І також з таким хлюпком тут вилітує все. Не можу. Ось покльовка тільки що була на, на підйомі, кстати, була покльовка. Не на падінні, а на підйомі. Ну, тут швидко падає два грама. Тут не глибоко. Ну тут взагалі мірро. Ну щупак видно зайшов чи що. Подивимося. Тут у нас дійсно постоять, походити і попідбирати приманки. Тут дуже така хитра риба на цьому ставку, я її знаю. Тут буває таке воно прошане, що я не знаю просто. На річці то вже давно б ухопило би, я так скажу. О, щуку Віталік тяне. Ну це таке воно і ганяє тут. <laughs> Бачите, друзі, які тут щучки клюють. двісті грам на жовки. На живця клюнув. Я там скільки раз твістером мотляв. Ніфіга. Ще такий живець здоровий. Ну, для такої щуки це великий живець. А мікроджиг, бачите, вона супроводжує, набрати не хоче. Стукає, промазує, типа. Тут, ну, я не знаю, чого так. Чого вона так його не хоче. Знов, знов покльовка. Ну, якось я не пойму, як воно клює, воно навіть не, не женеться, просто так стукне і, і все.
Ну, мелкий, наверное.
Сміть і все. Да не мелкий.
Є.
Не. Да хороший окунь ганяє. Ну таке хитре, воно завжди таке було. Я на мормишку сюди приїжджав зимою, оце одного з лунки зловиш і все. І потім зловити не можна.
Ну, я якось одного году тут, коло скали, де, де, то, де дачі, скала, то з лівої сторони, під барний. До по шість кілограм окуня ловив. Оце силіконка маленька, тільки кинувся таки туди, кий один за одним.
Бачите, друзі, що тут ганяє. Гарні окуня ганяють за тюлькою. Тільки поставив салатового такого твістера селектівського. І зразу заробив першу покльовку. Я таку на його другу закидку зробив. Непоганий окунь ганяє. Знову сход, знову окунь. Значить, це такий салатовий твістер йому подобається. Ну що, друзі, походив я на тому ставку, зловив я одного окуня непоганого на салатового твістера і на цьому все. Приїхали якісь сіті, сіті ставлять, часом чи не хазяїн, тобто там ті сіті не вилазять, риба дуже така шугана, прошена, покльовки тички є, мене покльовок там десять було, але це тако зловив одного окуня на ладоню і все. Приїхав я ось на цей ставок, це наш місцевий став. Мене ще залишається годинки півтори до заходу сонця, може, так як зараз вітряно, ми на вітряній стороні, то може зараз під вечір щука вийде на чисто, трошки поганяє. Оце є шанс тут зловити щось непогане. Тому я думаю, зараз поки походимо на зеленого твістера, а там далі подивимось. Може навіть якусь таку е, рачка може поставимо такого більш срібного, щоб русло обкидати. І думаю, поставимо троєчку чи барашку. Я думаю, зараз поставимо, наверное, тройку, того що двойка взагалі не канає. Дуже сильний такий зустрічний вітер, плюс тонка снасть, легка снасть і нереально ловить. Подивимось зараз. Може, ну, на троєчку. Тут в будь-якому випадку треба тройку ставити, тому що двойка довго падає і окуня тут немає. Щука, який буде клювати, клює далеко, під ногами клювати точно не буде, бо дуже запресована місцевість. То тройка є логічним рішенням в даній ситуації. Тоді в мене тут вхопила така гарна щука. Подивимось, чи вдасться мені тут сьогодні її витягнути. Чи вийде вона на цей міляк, чи не вийде.
Тут часто зимою на жерлицю щука клювала. Трава. Трави тут багато. Вона зараз тут взагалі на цьому ставку вся в траві стоїть. І це треба просто дочекатись моменту, коли вона дійсно може вийти на чисте, пожирувати. І все. По-іншому її тут зловить. Ну хіба що ще на живця, на якогось перемета, чи сидіть довго ждать. Ну, а так на спінінг там її витягнути, ну, нереально. Таке як покльовка була. Стягнула твістера на підйомі. Сьогодні щось якийсь день покльовок якихось непонятних на підйомі, якісь тички, якесь таке смикає щось воно. Дивна якась така рибалка сьогодні. Воно мене таке враження взагалі сьогодні клювати не хоче. Я знаю, що тут нема ні за що зачепів по, по руслу. Взагалі не нема за що зачіплятись. Тут таке воно мульне даже. Не піщане, а мульне. Як де. І це знов щось таке скубнуло. Ну, який щупак невеликий скубнув. Друзі, вхопила. Ого, хороша. Хороша щука взяла. Кілошна десь. Догнала вона все-таки цього рака. Бачите, я ж казав, що на чистому візьме. А там на соплях висить, і ми тут, бачите, як його витягували. Якось зараз хай трохи втомиться. Візьмемо зараз, спустимося якось. Аби це дерево не тріснуло. О, таке вроді би.
Ну ось така взяла кілошна щука на ставку, даже може і більша, така рижуха, непогана. І клюнула вона на рака. Мені ще якось його подарував знайомий при зустрічі. Думаю, а поставлю, бо я якось в тому році на їх починав на ці раки, то декілька рибин я зловив. Зараз я вам його продемонструю. Ось такий рак. Зараз я вам його покажу. Бачите? Це він спрацював на ставку. Була заміна по свинцовій чебурашці, поставив чорну, тому що буває на вечір, оце тикає, стукає. І ми зимою перевіряли, що на чорне риба буває клює краще. І от буквально зразу в ногах влупила кілограмова щука. Ще раз покажу її, тільки вже без спінінга. Така гарна, рижа. Чого вона така рижа? На піску стояла. Тут пісок такий йде, а вона на піску атакувала. Покльовка була під ногами з чіткою подачею. Я думав, ну, думав, щука буде поменше. Ну, то я зразу сказав, що тут і клює, тут нормальна щука клює, кіло. Ну, якщо ми ще сьогодні якусь одну зловимо, то це буде просто розрив. Сюди залізти трохи проблематично, а витягнути ще проблематичніше. Покльовка була тут під очеретом. Вроді би, ну, флюр потисала. Вона, видно, десь збоку атакувала. Трохи потисала мені флюр. Флюр, по-моєму, стоїть сорок п'ятка у мене. Не перекусила. Кілошка. Тут ще й більше щуки є на цій локації. З другої проводки вона тут клює. Ну, це місце я знаю, хорошо це місце знаю. Тут і на жерлиці вона частенько під цим очеретом покльовує. Щоб тут просто якісно ловити, тут треба лодка. Щоб вона було по бровці тягнути, тоді було покльовок, ну, більш набагато. Але і так, в принципі, друзі, я вже зловив хорошу щуку. І, в принципі, я вже рибалкою задоволений. Тут достатньо таки перспективне теж місце. Тут по кругу все в очереті, і вона може навіть тут під ногами стоять. Тут глибина йде. Тут рідко щука попадає в цих місцях. Але буває, попадає. Тоже, якщо клюне, то клюне хороше. Друзі, обрізала щука приманку. І клюнула десь вона, я не знаю. Да. Вона промазала просто. Блін, последній був нормальний рак, я того добив. Ай, йо-моє. Це була крупна щука. Вона просто, бачите, куди попала. Вона вище, вище приманки клюнула. Тобто вона прямо де я прив'язував, бачите, повідця. Тобто вона такий поводок був, вона його просто відбила. Десь, видно, промазала чи що. Перший раз вона догнала, ну, догнала.
Стукнула, я думав, це зачіп, а потім вже вона його откусила. Це була хороша щука, мабуть. Вона просто промазала. Якби вона попала в приманку, то я б її витягнув би. Це, це було б, ну, саме більше за сьогодні. І мене виходить, рака з'їло. У мене був останній рак, я того згубив тільки що, на яку зловив, на якого зловив щуку. І мене більш таких по розмірах світлих раків, в принципі, не залишилось, але може поставлю щось із такого більш світло-коричневого сегменту. У мене гачки такі вже просто теж довгі, теж їх небагато залишилось. Поняли, друзі, яка сьогодні щука клює? Сьогодні хороша щука клює. Просто що вона не попала. І там би хоч би даже сталька стояла, вона все одно б його би откусила б. Тому що вона просто промазала. Я ще такого не бачу, щоб вона так мазала. Но такого ще на практиці не було, щоб вона такого поводка откушувала. Чому так? Там ніде нічого не блистіло, я знаю. А може бути щука на п'ять кілограмів, там така ратяка була, що там і катушка полізла просто. Тут такі теж, ну, щуки є. Покльовка була під ногами. Під очеретом була покльовка. Там такий вознячок стоїть, там. І це вона там і вольнула. Перед нами йде таке, виходить чисте русло, і це я стараюсь кинуть аж на ту бровку, що під очеретом іде. Колись я так міг навіть з берега вздовж провести. Зараз же таки ставок трошки тут позаростав і виходить, навіть в костюмі не можна якісно зробити проводку вздовж очерету. Тому що підняли плотину, піднялась вода і очерет трошки все-таки розрісся. Стало більше води і він просто почав рости як дурний. Ну, завдяки цьому очерету, хоч на цьому ставку, хоч є трохи риби. Бо якби його не було, то дуже давним-давно нічого не залишилося. Ясно стало, може вона зараз і десь і вийде на жор. Тут одне із непоганих місць. Тут іде перед нами така ложбінка піщана. Це буває на межі цієї ложбини і очерету клює щука. І клює щука хороша. То сюди крупняк клював на цих місцях. На жерлиці теж тут щука хорошо бере, буває. Тут бачу лебеді трохи плавають, да. Вона трохи боїться все-таки. Ну, шанси тут зловити щуку є.
Друзі, ось він трофей. Ось він трофей. Хороша. Клюнула на глибині вночі вже. Вже ніч на дворі. Ось він трофей ще. Я думаю, більш кіла. Бачите? Салатового твістера знову поставив на ночь. Ну така. Больше, чем я зловив. Така хороша щука взяла. Полторачка десь, я так дивлюсь. Друзі, ну така гарна щука взяла. Спінінг ось. Положу спінінга, бачите, на пів спінінга щука така. Ну, трофей хороший взяв. Уже <laughs> ніч на дворі, вже фара від мотика. І вночі клюнула, що саме цікаво, на такого зеленого твістера, бачите. Ну така гарна щука, така за кіло десь. Я думаю, це десь чиста кілуха двісті, кілуха триста, до полторачки вона трохи не дотягує. Все одно класно з берега. А так ось я показую зараз вам водойму, то там взагалі темінь. Будемо їхати, я вже стоять кидати не буду, вже смисла великого немає, може вона ще б і клюнула, але клюнула вона на глибині. Була бровка, і вона під глибиною взяла. Дві щуки на цьому ставку сьогодні за день і одного окуня на першому ставку, ще б трохи покльовок побачили, тобто біля хати непогано можна і ще й відловитися. Ну і третя щука відкусила, ніхто не знає, яка вона там була, тому що я не можу зрозуміти, чи вона промазала в приманку, чи такий там був рот, що там, ну, там короткий поводок був десь сантиметрів дванадцять. Може бути і така здорова щука, друзі, тому що на такі щуки кілограмові тут щось нападає. Вона така порізана, мені ось один чувак показував. Тобто, може бути по-різному. Тому е- поставте лайк, напишіть свою думку в коментарях, а я буду вже збиратись їхати, тому що вже на, на дворі ніч.